Вітаю всіх! Хочу подивитися ще таке питання. Колода воїнів знову. Р Ф відправить допомогу військову Ірану для війни з Ізраїлем. Р Ф відправлятиме військову допомогу Ірану для війни з Ізраїлем. Буде це? Буде. Досить емоційно це, це буде підтримка. Відправить. Відправить, вже їде. Вона навіть їде вже. Пропозиції, що відправити, щось таке, що нове, нові якісь, нові якісь винаходи. Але, знову ж таки, не все, що хотіла, відправиться. Тут можливі збої. Відправка буде, вона є, але не всього. І тут на дні колоди хтось, хто за це відповідає, за головні ресурси, трошки набакапорить. Я б так сказала. Добре. Допомога Росії Ірану вплине на війну в Україні? Допомога Росії Ірану вплине на війну в Україні. Давайте дивитись. Туз пентаклів вплине. Зміни якісь. Ну, вплине вона. Домовлятись почнемо. Почнемо домовлятись. Всі дружно. В плані домовленості, справедливість. Справедливий мир. За справедливість буде. Розчарування. Дивіться. <clears throat> Тут вже йде пошук шляхів урегулювання у нас. Конкретно по нам. І ця допомога також розриває Росію на декілька частин, бо їй треба і сюди, і туди, і всюди. І всюди дай. Це впливає, це впливає. Це для нас добре, це для нас добре.